Друзі, вітаю вас з прекрасним святом, Днем Незалежності. Знаєте, незалежність – це те, до якого ми йшли дуже довго і важко. І, якщо відверто кажучи, ми йдемо і нині до нашої незалежності, бо сказати, що ми здобули цю незалежність вже повністю, а ще не можемо. Кожний день, кожний, кожну мить ми боремось і дуже сподіваємося, що ми прийдемо все-таки до істинної, незалежної, багатої, прекрасної України. Я думаю, що для тому, того, щоб досягнути цю мету, треба бути насамперед глибинним українцем. І в мене народився такий вірш, якщо ви мені дозволите, я почитаю. Короткий вірш, але мені здається, що він передає суть от того, яким ми маємо бути, щоб здобути цю незалежність і зробити незалежною нашу державу. Ем, ну, вірш називається «Бути українцем». Любити Вкраїну не тільки про це говорити, бо слово красиве ховає, бува, каламуть. У справжній любові сховались свої колорити, а справжність її нехай вчинки твої доведуть. Святі почуття починаються з рідної хати, із маминих слів, що до правди ведуть на простець. Любить Україну – це значить щодня дарувати для отчого неба і свій осяйний промінець. Хай роду відбиток на наших карбується лицях, де колосу профіль і виблиск живої води. Любить Україну, а це значить будь українцем, відверто, завзято, несхибно, усюди і завжди. Тож будьмо українцями. Святом вас! Слава Україні!